50 років разом. Про таку любов пишуть книжки та складають поеми. Неймовірно, як двоє людей безпомилково обрали одне одного в далекому 1966 році. Весілля спільних друзів, де вони були свідками, стало визначальним в житті кожного з них. Весела молодь, співуча молодь, цікаві вечорниці і трішки буденності. Стефанія Іванівна вчилася у Львові, закінчувала школу. Євген Іванович жив у селі. На 7 років старший, молодий моторний парубок не залишив її серце байдужим. Якось в двері постукали. Стефа відчинила. Аж на порозі стояв у фуфайці, весь замурзаний в мазуті, її добрий знайомий, її дружба, Геник. І закрутилося. Вже через півроку було весілля їх власне. Пройшло зовсім небагато часу, і бабуся Стефа повторювала фразу: «Не полюбить на брудно, то й на чисто трудно». Так і сталося в їхньому житті. Полюбили за душу, купилися на щирість, прив'язалися через турботливість. Через невеликий проміжок часу ця пара стала взірцевою у селі. Працюючи на фабриці, на заводі, попри завантаженість та втому, ця пара самотужки побудувала хату зі всіма зручностями. І дітям з хатою допомогли, і машина у них у перших на селі з'явилася. Одним словом, там, де любов панує, все якнайкраще виходить. Євген Іванович дяк у церкві, славиться своїми різьблярними роботами та пригодницькими історіями. Внуки досі пригадують вечори без світла з цікавими історіями про далекий Урал, про пригоди на КамАЗі. Що бачив, де був, а що фантазував дідусь, ми вже не знаємо. Любить життю вчити, розповідаючи притчі, майстер на всі руки і просто найкращий для своєї Стефи. Не кожна дружина через 50 років спільного життя може похизуватися фразою: «Якби можна було повернути час назад, я би знову обрала тебе». А його дружина повторює ці слова знову і знову. Стефанія Іванівна — прекрасна господиня, королева вареників та борщу.
На свято потішити домашніх своїми пампухами, паскою чи кутею не проблема. Від бабусі Стефи ще ніхто не вийшов голодним. Дипломатично згладжує всі нюанси, як справжня берегиня домашнього вогнища. Приклад для своїх онучок, які з радістю переймають її досвід. Зараз це багаті люди. І основними їх здобутками та коштовностями є п'ятеро онуків та троє правнуків. Зараз, через 50 років спільного життя, їм є що сказати один одному. Вам слово.
Я, дорогі мої рідні, друзі, знайомі, що сьогодні я пишаюся тим, що ми всі разом тут, бо дуже-дуже багато нас ще рідніших і вже відійшли від нас. І я щасливий, що сьогодні лишилися хоч дехто і з моєї рідні, вже діти їхні. Я пишаюся тим, що ми разом зі своєю половинкою Стефою, що я біля неї тут ще, бо дуже, дуже багато прикрих, тяжких хвилин в житті бувало. Але все то все з Богом проходило і все миналося. І минулося все. Щоб налагодити то все в своєму житті, я не один раз всім розказую, що в житті саме головне одну заповідь знати, навчитися прощати одне одному, і будете довше жили, і буде вам добре. Так і ми старалися, щоб ніколи не гуркали. Було ж так, що голосніше говорили, але не сварилися. І завжди прощання то якраз і сама головна справа в тому житті нашому короткому.
Я дякую Богу, що ми дожили до тих літ, до тої круглої дати, до того 50-ліття. І дуже задоволена, що бачу вас всіх тут, внуків, правнуків, що бачу всю рідню, ту, яку ми постійно спілкуємося разом. Ми до них, вони до нас. Дуже задоволена, що сусіди наші є, що все через пліт. Що ти робиш, як там? І завжди здороваємося. Дякую своїм внукам, що вони нам такий подарунок зробили. Дякую синові, що весь час він підтримує нас, що весь час приходить і всім-всім, і всій родині. Дуже дякую. Шкода, що вже нема одного сина. Але дай Боже, щоб внуки росли, правнуки, і всі, щоб були всі здорові. Всім дякую, всій родині за все. І вам, дівчатка, і вам. Всього найкращого.
За такі слова чудові не гріх і випити. Допоможете нам з шампанським? Тому що древні люди придумали, як вмістити всю радість сонця, таку ж, як ваша любов, в молоде та ігристе вино. За вас, за вашу любов. Солодко вам? Гірко молодим? Гірко, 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 гірко. Так ніхто не кохав через тисячі літ Лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розквітає весна і тремтить от солодкої муки. Дякую вам за те, що ми стали частинкою вашого свята. Зараз найближчі люди для цієї пари можуть привітати їх з ювілеєм. На цьому наша урочиста частина завершується, а неурочиста тільки починається. Дякую за увагу!
Людина народжується для щастя. Я в тому абсолютно впевнений. І людина, яка, народившись для щастя, своїми діями дуже часто своє щастя розгублює по житті. Коли людина живе і живе з Богом, і живе по законах, то те щастя йде до неї до рук. Але не завжди так вдається, не завжди це є достатнім для того, щоб бути щасливим все життя. Життя так збудоване, що воно полосами проходить, як щастя, так і нещастя. Мої брат і братова пройшли дуже тяжке життя, і дуже легке життя, і дуже щасливе життя. Вони щасливі люди, бо багато прожили, вони вже 50 років в шлюбі, а це вже досить великий відрізок часу. Вони зазнали, як в тій пісні, життя полосами, як і щастя, і нещастя, з любов'ю радість обнялась, з журбою радість обнялась, як в Олександра Олеся є. В них так само. Я думаю, що, вертаючись в їхнє життя, можна тільки сказати, що дякувати Богу, що вони були на тому світі, що вони живуть на тому світі. І дай їм Боже, щоб ще ті ж роки, які є перед ними, нехай їх Бог благословить на радість, на якусь таку світлу, тиху, спокійну радість і задоволення від того життя. І нехай вони так згуртовують людей, як вони згуртовують їх. В них щось є магічне від природи, від Бога, щось магічне притягувати до себе, гуртувати до себе, помагати людям. Це не дуже багатьом людям дано, а в них це є. І я надзвичайно задоволений. Я його, як Геника, називаю Третім своїм рідним братом. Хоча він мій дворідний брат, але для мене він є рідний, для мене він є тим дороговказом, до якого я можу подзвонити, можу зайти, можу поговорити, можу порадитися. І він завжди дасть відповідь, він завжди порадить щось. І це мені надзвичайно. Написавши книжку про Кротошин, я не тільки написав книжку, я писав книжку, дуже багато написав він. Він порозказував такі фантастичні історії, які залишаються в людях. Вони живуть в людях, вони продовжують творити життя, творити іншу людину, інший світ. І я думаю, що от ті наші спільні праці будуть чимось гідним для, ну, в крайньому разі, для історії сіл Запалів, звідки ми походимо, наші батьки походять, Кротошина, Жирівки, бо то наша спільна територія і наше спільне як минуле, так і майбутнє. Дякую йому, що він є. Дякую і Стефі, що вона є. То неймовірна пара на мене, неймовірна по своїй духовній силі, неймовірна по своїй такій, я знаю, емоційній силі, коли можна отримати від них то, що хочеш отримати. Дякую їм за все. Дякую за той сьогодні святковий вечір, святковий день. Дай їм Боже всього найкращого, що вони собі запланували.
Вітаю бабусю з дідусем з тим, що вони дожили до 50 років разом. І ні одного дня в них не виникало бажання просто сказати: «Ти мені сьогодні не потрібен, сьогодні я хочу побути без тебе». Мені подобається те, як вони одне одного підтримують навіть в тому, що одне другому не подобається. Людині потрібна людина, і вони двоє показують, що це не просто слова, а такі якісь постулати їхнього шлюбу, і воно дуже класно для них працює. Бабуся з дідусем дуже багатьох нас всіх внуків виховали. І дякую вам за те, що ви такі, як ви є, вчите того, що треба, і показуєте правильний приклад того, як чоловік має любити жінку, а жінка має любити чоловіка, і як правильно приготувати борщ. Тут, напевно, основне, що бабуся може так в більшості навчити.
Ми дякуємо вам за те, що ви навчили нас розуміти один одного, не сваритися, розуміти, що таке сім'я, за те, що ви завжди нас розуміли і всі наші починання ви завжди підтримували. Ви дали нам дуже багато і виховали нас такими, як ми є. Ви дуже нам в цьому допомогли, і ми вам дуже вдячні. Бажаємо вам прожити ще 50.
Так, ще 50, однозначно. І бавити всіх внуків, так як допомагає бабуся.
І бути здоровими
завжди. Так, і здоров'я, тому що здоров'я, ой, я підняла руку, це найголовніше.
Так буває завжди, так буває завжди, як весна покохається з літом.
Гірко, молодята!